І так, шановні діти, у вас є всі запчастини, тобто це голова, яку ми в'язали на початку, крила, ось наш трикутничок, ось так він виглядає, ось він. І, звісно ж, тіло, прямокутник наш. Зараз ми з вами почнемо формувати з прямокутника тіло. Що я маю на увазі? Це нам потрібно скласти наше тіло ось так, ось, ось так, навпіл, по діагоналі. Склали. Тепер беремо гачочок і починаємо в'язати. Ось у нас тут ниточки немає, тому нам потрібно прив'язати і пров'язати, зшити гачочком оцю частину. Як це зробити, зараз покажу. Беру гачочок, беру ниточку, звісно ж, яка в нас ще залишилась, і починаю це все відтворювати. Ось завожу під наш кутик один і другий гачочок і протягую робочу ниточку. Протягнула. Ось два хвостика в мене залишилось. Я роблю двома хвостиками накид, роблю повітряну петельку і пров'язую сюди два стовпчика без накиду. Ось один раз пров'язала і знову вставила в серединку, витягнула з серединки і другий раз пров'язала. Ось зробила все, два є. Далі я вставляю в одну петельку, бачите, під дві стіночки, і в іншу петельку під дві стіночки. Все вставила, зробила накид, протягнула через петельки дві петлі на гачкові, зробила накид, протягнула дві разом. Знову наступні між собою з'єднала ось дві, потім знов дві разом, знову наступні вставила, знов протягнула, знов дві разом. І так ми йдемо, пров'язуємо до кінця, до кінця нашого краю. Так, далі отут між стовпчиками за повітряні петельки один стовпчик без накиду. І далі знов петелька до петельки. Витягуємо робочу нитку, робимо накид дві разом. Стовпчики без накиду між собою, зв'язуємо між собою. Ось, вставили, витягнули, вставили, протягнули. Так, за повітряні петельки один стовпчик без накиду. І так ідемо до кінця. Тут небагато. Ось, ідемо, формуємо нашого янголятка. Формуємо.
До кінця ряду пров'язуємо нашого янголятка. Йдемо до кінця нашого ряду. Так, тут один і тут між собою з ними пров'язати потрібно. Один, один, два, три. Між собою все. Ми останні стовпчики вже пров'язали між собою. Так, є. Тепер, що нам потрібно? Отут у нас ця нитка дефект і ця ниточка, нам треба їх позаправляти. Йдемо, шукаємо, як можна це зробити. Між стовпчиками вставляємо гачок і протягуємо наш залишок ниточки. Тобто дефекти ми маємо всі прибрати. Так, ми протягуємо між стовпчиками, де, де на це є можливість, ми ховаємо наші кінчики, щоб їх не було, звісно, що видно. І так, ідемо, ховаємо ниточки, ховаємо, ховаємо, щоб не відбувалися ніде ніякі дефекти. Так, протягуємо ось так. Все, заховала, цей кінчик можна потім буде обрізати. Йдемо далі. Ось як виглядає наше з вами тіло. Ось ми його з'єднали. Ось. Там я обріжу, ось так виглядає наше з вами велике тіло. Ось воно. Далі нам потрібно буде з цієї сторони пришити крила наші. Ось вони. Сюди вони будуть пришиватися, наші крила з'єднувальним стовпчиком. І, звісно ж, приєднати голову. І так, всі зайві ниточки я поправила, зсередини поправила, тут з кутиків поправила. Далі, звісно, що ми робимо? Ось у нас вийшло тіло. Тепер до, до даного тіла нам потрібно приєднати крила. Як ми це зробимо? Звісно, ось наше крило. Ось воно.
Ось так воно виглядає. Ось. Ось воно, трикутничок, ось він, великий трикутничок. Далі ми його прикладаємо до нашого тіла, там, де шовчик наш, прикладаємо до нашого тіла і, звісно, що з'єднуємо з'єднувальними стовпчиками. Як, звісно, це зробити, зараз покажу. Ось почну відсюди. Тут уже є з'єднувальний шов, тобто стовпчики без накиду. За них і почнемо ціпляти наше крило. Як це зробити? Ось беремо ниточку, нашу робочу ниточку, залишаємо невеличкий кінчик, вставляємо в крило, ось в розголудження крила нашого, в арочку крила, вставляємо в нього. Далі вставляємо в тіло ось у перший стовпчик від краю, без накиду, ось вставляємо. Вставили гачечок, вставили гачечок, розголудження і в стовпчик. Далі протягую нашу з вами ниточку, але так, щоб кінчик залишився з іншої сторони. Все, зробили одну повітряну петельку, ось двома ниточками накинули. І далі ми будемо вже йти і працювати зі стовпчиками, які йдуть ось тут. Ось вони. Через крило їх можна побачити. Далі ми вставляємо, звісно, стовпчик без накиду в тіло. Ось. Через крильце вставили. Далі, що ми зробили? І, дивіться, коли ми вставили в крило, ось ми вставили, зробили накид і протягнули всі разом. Витягнули з робочої нитки і витягнули через петельку, яка в нас вже є сформована. Далі в наступний так само вставили, витягнули і знову протягнули, ось без накиду протягнули між собою з'єднувальні стовпчики. Далі пропускаємо наші ось ще один пров'яжу з'єднувальний. Далі пропускаємо нашу, наше крило і вставляємо в наступну арочку і йдемо так само, шукаємо наступний стовпчик. І так само виводимо робочу нитку. Спочатку ось вивели, далі протягнули між собою. Далі шукаємо наступний стовпчик і так само протягуємо, ось вивели робочу нитку, протягнули дві разом. Знову пропускаємо, ідемо, шукаємо наступний стовпчик. І так ідемо до кінця нашого тіла, яке ми тільки що зв'язали. Ось, і тим самим з'єднувальними стовпчиками ми приєднуємо наше крило до тіла. Йдемо в наступний так само. Ось.
Діагональка, яка утворилася від крила, ми так само все відтворюємо. Далі перейшли до наступної і так само з'єднуємо. Ось. Вставили, з'єднали, вставили, з'єднали. Ось, все. Йдемо в наступний, ось. Вставили, з'єднали, вставили, з'єднали. Далі пропустили, йдемо в наступний. Ось тут все видно, видно стовпчики навіть через. Все це видно, видно, все це видно, все це видно. Ідемо, продовжуємо. І так до кінця нашого крила, і так само воно буде сформоване і, звісно ж, до нашого з вами тіла. Так, все є. Є, звісно ж, є. Так, далі. І тут остання ось наша петелечка остання, і сюди. З'єднали раз, і ще разочок з'єднали другий. Все, ось. З'єднали. Ось. Ось так виглядають з'єднані крила. Ось, ось. Ось так виглядають з'єднані крила. Ось вони. Ось, ось наш янголятко, ось воно з'єднано вже, з'єднано. Ось так покажу. Ось. Залишається нам що? Залишається нам голова, нім зробити, голову зробити і, звісно ж, ниточки поховати з крила. Ось тут, тут. І, звісно ж, передивитися. Ось так виглядає шов, який ми зробили, якщо перекинути одне крило і інше. Для того, коли ми зшивали. Ось вони, все. Є, крила ми зробили. Далі тіло ми пришили. Зараз прибираємо дефекти наші ниточки. Самостійно це можна зробити між стовпчиками, будь-де можна заправити. Далі зараз коротесенько покажу, як з'єднати голову. І, звісно, що і йдемо з вами далі. Зв'яжемо нім і пришиємо, покажу, як приєднати до нашої голівоньки янголятка. І так, тут ми що робимо? Робимо одну повітряну петельку. Ось, робимо ось тут одну повітряну петельку і відрізаємо, звісно ж, ниточку. Все. Далі краї ми будемо ховати між собою далі. І так, залишається нам приєднати голову. Давайте це зробимо зараз, потім всі краї ми поховаємо, всі ниточки поховаємо. І так, ось нам потрібно зараз вставити гачочок всерединку, ось сюди, всерединку, де буде. І так, крила ми вже зшили, залишилась нам тільки голова. Що для цього нам потрібно? Взяти голову і протягнути через отвір, який у нас є ось тут. Ось, все. Зараз ми візьмемо це, зробимо гачочком, або можна навіть і руцями це зробити. Вставляємо гачочок ось всерединку нашого янголятка, яке утворилося. Вставляємо, беремо ниточку і протягуємо, виводимо сюди. Все, для того, щоб голівонька наша трималася, ми, звісно, що візьмемо ось такий, ось таку дерев'яну кульку і зачепимо її сюди з іншої виворітної сторони. Тобто ми через неї протягнемо нашу, звісно ж, ниточку і далі ниточкою зафіксуємо з іншої сторони нашу голівоньку. Все, ось так. Все, ось вставили в голову і зафіксували далі ниточку з іншої сторони, звісно ж, протягуючи її між, між потрібними нами петелечками. Все, зафіксували нашу голову. Все, зафіксували. Ось наша голівонька зафіксована. І все. Далі нам залишається просто протягнути і зафіксувати між усіма можливими ниточками, між усіма зафіксувати і сховати ось цю робочу ниточку будь-де, будь в іншому місці. Все, йдемо, фіксуємо далі. Ось голівонька зафіксована, далі йду, фіксую нашу робочу ниточку, йду, фіксую. Все, йду, фіксую. Фіксую між між собою, фіксую, заправляю. Ось фіксую ось так нашу ниточку.
Ось стягуємо для того, щоб всі дефекти можна було прибрати. Далі усі непотрібні дефекти ми можемо сховати, тобто протягнувши все між собою. Ось бачите, всі дефекти, які у нас утворюються, це кінчики, залишки, всього-всього ми маємо приховати. Все це маємо приховати, сховати, щоб нічого ніде не заважало, або ось все. Дефекти всі ми прибираємо, голова в нас зафіксована. Йдемо з голови ось цю ниточку, так само фіксуємо далі, тобто прибираємо її так, щоб її було непомітно. Йдемо стовпчик за стовпчик, за інші стовпчики і витягуємо, звісно ж, робимо так, щоб дану ниточку було непомітно. Ось вставляємо між стовпчиками, вставляємо гачечок і через ці всі петелечки ми що, звісно, протягуємо нашу робочу нитку від голівоньки. Все тут так само ми зафіксували. І зараз беремо ножнички і оцей хвостик, який нам не потрібен, ми його відрізаємо. Все, відтворили, відрізали. Все є. Далі знову йдемо, фіксуємо нашу голівоньку нитку від голови. Далі йдемо, протягуємо між будь-якими стовпчиками, де є місце. Вставляємо і протягуємо робочу ниточку, протягуємо для того, щоб все це профіксувати, зафіксувати, щоб ніде нічого не відпало, звісно ж. Йдемо далі в наступний, йдемо, протягуємо все між собою, фіксуємо і протягуємо, йдемо, витягуємо, все витягли. Тепер можна ось, ось все, ми за голову тримаємо, крила наші приєднані, ось так виглядає наша з вами пташечка. Ось так, ось. Ось він виглядає ось так. Наш янголятко виглядає саме так. Ось так він і виглядає. Ось він. Ось так він виглядає. Має вигляд ось такої пташечки. Ось такої пташечки він має вигляд. Ось. Ось так виглядає наше янголятко. Дану нитку ми можемо відрізати. Ось, щоб не заважала дана нитка, ми можемо її відрізати. Все, янголятко готове. Далі, для того, щоб зробити нім, нам потрібно зробити дві повітряних петельки.
Тобто ми залишаємо кінчик трошки довшенький. Далі ми робимо ось одну повітряну петелечку, ось одна і наступна. Далі що ми робимо? В'яжемо стовпчик без накиду в першу повітряну петелечку. Ось витягнули дві на гачкові, зробили накид, протягнули ще дві на гачкові. Далі перегорнули наше в'язання і в утворенні зверху вершинки вставляємо гачок. Ось ми вставили. Далі зробили накид, витягнули дві петелечки, протягнули між собою. Ось. І далі залишається ще дві петелечки на гачкові, зробили накид, протягнули між собою. Далі перегорнули знову наше в'язання. І отут ми знову бачимо отвір з двох таких невеличких петельок. В нього вставляємо, робимо накид, протягуємо між собою. Ось виводимо з петельки. Залишається дві на гачкові, робимо накид і протягуємо між собою. Знову перегортаємо, знову оцю утворену вершинку. Ось одна та інша вершинка, ми в них вставляємо гачок. Коли ми вставили, ось в мене трошки затуго зв'язано, тому не хоче просовуватися гачочок, але ми все ж таки його вставимо і або візьмемо інший гачочок. Ось ми вставляємо під дві частинки, одна і інша, вставили. Далі ми зробили накид, протягнули дві разом, зробили накид, протягнули дві разом. Так, далі знову перегорнули, знову під ці дві вершинки ми знову пров'язуємо стовпчик без накиду. І так ми це продовжуємо в'язати до необхідної нам кількості е, ні, німа. Е, І так продовжуємо в'язати. Як прикріпити нім, я покажу вже на уроці, тобто коли він уже буде зв'язаний та готовий до використання. Ось так і виходить у нас ось така, ось така в нас виходить ланцюжок такий виходить. Знову вставили і протягнули. Ось дві разом, знов дві разом. І так ми продовжуємо. Перегортаємо і знов дві разом, потім знову дві разом. І так знову ми прогортаємо, повертаємо і пров'язуємо дві разом, потім знову дві разом. І ось утворюється ось такий ланцюжок, з якого ми потім сформуємо наш з вами нім.